Вітаю, друзі, підписники каналу! Сьогодні говоримо про перевірки служби охорони праці підприємства. А саме, як вони проводяться, що перевіряється та які документи оформляються за їх результатами. Поїхали! Як ви вже здогадались, мова про перевірки, які здійснює служба охорони праці підприємства, тобто спеціалісти, інженери з охорони праці. Частина сьома та дев'ята статті п'ятнадцятої Закону України про охорону праці говорять нам, що спеціалісти служби охорони праці мають право видавати керівникам структурних підрозділів підприємства обов'язкові для виконання приписи щодо усунення наявних недоліків, одержувати від них необхідні відомості, документацію і пояснення з питань охорони праці, а також зупиняти роботу виробництва, дільниці, машин, механізмів устаткування та інших засобів виробництва у разі порушень, які створюють загрозу життю або здоров'ю працюючих. Як організовуються такі перевірки? Служба охорони праці складається план проведення перевірок структурних підрозділів підприємства, цехів, дільниць, відділів тощо. Термін проведення перевірок не рідше, ніж один раз на три місяці, але можна частіше, коли мова про виробничі дільниці, де виконуються роботи підвищеної небезпеки. План перевірок затверджується наказом керівника підприємства. Складається він наприкінці року, наприклад, в грудні на наступний рік або на початку січня на поточний рік. З планом перевірок мають бути ознайомлені під підпис керівники тих структурних підрозділів, які підлягають перевіркам служби охорони праці протягом року. Що перевіряється інженером з охорони праці в процесі перевірки? Наявність та повнота комплекту копій документів з охорони праці локального характеру, копії інструкцій з охорони праці за професіями та видами робіт, інструкцій з експлуатації наявного обладнання, устаткування, технологічних карт на проведення певних видів робіт та інших документів. Слід перевірити і правильність ведення поточної документації, такої як журналів реєстрації інструктажів з питань охорони праці, нарядів допусків на виконання робіт підвищеної небезпеки та інших документів. Щодо практичних заходів, то перевірити варто наступне. Забезпечення працівників відповідними засобами індивідуального захисту, в тому числі і додатковими, якщо в цьому є необхідність, а також оформлення їх видачі та повернення працівникам. Про це більш детально дивіться в одному з наступних відео. Порядок зберігання чергових ЗІЗ та їх поточний стан. Дотримання працівниками вимог безпеки праці в процесі підготовки до роботи, проведення робіт після закінчення роботи. В один із зазначених періодів залежно від часу проведення перевірки. Утримання робочих місць працівників у належному стані, порядок на робочих місцях, поводження з горючими відходами виробництва та інші моменти. Дотримання правил безпечної експлуатації обладнання, інструменту, механізмів, машин тощо.
Рівень освітлення на робочих місцях і в приміщенні взагалі. Наявність знаків безпеки, попереджувальних, вказівних тощо відповідно до нормативних вимог та інші питання охорони праці. Наведений перелік, звісно, не є типовим і залежить він від конкретних умов виробництва. Знайшли порушення? Складаємо припис за формою один О П згідно додатка до Ен Пе А О нуль два нуль чотири три п'ять нуль чотири типове положення про службу охорони праці, затвердженого наказом Державного комітету України з нагляду за охороною праці від п'ятнадцятого одинадцятого дві тисячі четвертого року номер двісті п'ятдесят п'ять. В графі два припису зазначається зміст виявленого порушення, в наступній графі посилання на нормативно-правовий акт, вимоги якого порушено, включно з номером статті або пункту. Графа чотири передбачає встановлення строку усунення виявленого порушення. Служба охорони праці контролює усунення порушень в приписі, тому перевіряє це і ставить відмітку про виконання, коли зафіксує їх усунення. Зверніть увагу, що приписом Служби охорони праці може бути зупинена робота цілої робочої дільниці, цеху, зони окремих робочих місць, експлуатація обладнання, устаткування. Це можливо, якщо спеціаліст з охорони праці виявив, що виявлені порушення загрожують життю або здоров'ю працівників. Припис складається в двох примірниках, один з яких видається керівнику структурного підрозділу, другий залишається у службі охорони праці та реєструється нею в журналі довільної форми. Строк зберігання припису на підприємстві складає п'ять років. Припис спеціаліста з охорони праці може скасувати лише роботодавець. Ще один момент, колеги. Абзацом другим глави четвертої типового положення про службу охорони праці передбачено, що служба охорони праці має право одержувати від керівників структурних підрозділів необхідні відомості, документацію і пояснення з питань охорони праці. На цю норму посилався інспектор держпраці при перевірці одного із підприємств. Він порекомендував завести на підприємстві такий порядок, щоб керівники структурних підрозділів після усунення порушень, зазначених в приписі служби охорони праці, оформлювали службову записку на ім'я керівника служби охорони праці, начальника відділу або інженера з охорони праці. В службовій записці форма її є довільною. Вони мають зазначити, що усунули всі порушення у встановлені строки, або ж зазначити, з яких причин порушення не були усунені і в які строки передбачається їх усунення. Інформація була корисною, ставимо лайки та не забуваємо підписатися, якщо хочете і надалі бути в курсі новин законодавства та отримувати практичні поради для вашої роботи. В наступних відео відповідатиму на ваші запитання. Всього найкращого!